Палац князя Габора Бетлена або Графський двір – старовинніша світська будівля в Берегові, що дивує не стільки зовні, скільки своєю історією. Він був збудований за велінням князя і належав трансильванському князю Бетлену, який у тисяча шістсот двадцятих — тисяча шістсот двадцять першому роках був королем Угорщини. Сьогодні відвідування палацу цікаве ще й тому, що в ньому розміщено історико-етнографічний музей «Берегівщина». Поєднуючи в собі багату історію та цікавіший музей, Графський двір являє собою одну з привабливіших для гостей Берегова пам'яток. В місці, де здіймається палац Габора Бетлена з тисяча триста двадцять сьомого по тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий роки, існував монастир жорстокішого чернечого ордену Домініканського, в ведення якого в середньовіччя було передано інквізиція. Монастир було зруйновано реформаторами. У тисяча шістсот тринадцятому році граф Габор Бетлен разом з декількома іншими угорськими комітатами дістав і Березький комітат. Князь дуже багато зробив для розвитку міста. На місці колишнього Домініканського монастиря в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році по наказу князя Бетлена була зведена нова, більш світла за суттю споруда – резиденція, про що свідчить напис на фасаді «Бетлен тисяча шістсот двадцять дев'ять». Колись під ім'ям Бетлена було розміщено герб сім'ї та щит. Після зіткнення куруців та албанців в тисяча шістсот вісімдесят шостому році палац згорів. Ймовірно, Ференц Ракоці другий відбудував руїни. Він під час визвольної війни декілька разів побував у місті, любив Берегсас, називав його «моїм містом». двадцять другого травня тисяча сімсот третього року на площі біля графського двору Томаш Есе розгорнув стяг Ракоці та прочитав маніфест. Після поразки визвольної війни палац став власністю сім'ї Шенборна. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він був ними перебудований у класицистичний стиль. Саме тоді графський двір набуває форму, яку ми сьогодні бачимо. В цей час був прибудований портик в стилі ампір, який прикрашає шість колон перед південним фасадом. Історики говорять про цю пам'ятку Закарпаття як про єдину в Берегові будівлю, що відноситься до оборонного замкового стилю. Взявши за основу бароко, невідомий архітектор спорудив комплекс графського двору, складений житлової двох господарських будівель, конюшні і каретної зерносховищем. І сьогодні усі будівлі на території графського двору розміщені відносно одна одної так, як це було на початку сімнадцятого століття, утворюючи напівзамкнуте подвір'я у формі прямокутника. Сьогодні, дивлячись на графський двір, важко назвати його спорудою замкового типу. Але до тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли було прибрані призначені для укриття укріплення контрафорси на кутах будівлі, його захисна функція була більш очевидною.
Приземкуватий одноповерховий палац був колись більш значним та масивним. Демонтаж контрфорсів привів не тільки до остаточної втрати оборонно-замкових рис, але й до збільшення навантажень на мури, через що вони стали руйнуватися. Практично єдиною декоративною деталлю фасаду палацу є збудований вже при графі Шенборні під час реконструкції тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року портик шість колон в стилі епохи Ренесансу. А найбільшу цікавість являють підвали з готичному стилі з високими портиками часів Домініканського монастиря. В них більш за все відчувається дух середньовіччя, його автентична атмосфера, похмурість. У дві тисячі одинадцятому році в них було відкрито музей виноробства. У дві тисячі другому році в палаці графського двору працює музей «Берегівщина», в колекції якого більше тисячі ста експонатів, розміщених в чотирьох залах музею. Ось це наш, наш графський двір. Проходимо далі. От. Чудова погода. Оце сам палац Бетлена, якому вже, ну, сам палац, в принципі, в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році існує як палац Бетлена, але до того був ще монастир тут і все інше. Значить, теж, значить, десь датується, датується тринадцятим століттям, значить, початок тут існування цієї споруди. Ну, вона багато разів перебудовувалась. Ми зараз туди підемо. Ось це, це приміщення, які підсобні приміщення, можна сказати. Значить, так, повертаємося туди, до, до цього будинку, оглядаємо його от тут. І зараз там цікаво, оце те, що залишилося від радянського періоду, сюди звезли, бачите, всі ці піонерки, солдати, от, яких потім забули, значить, але пам'ятники зробили. А, так що от він руйнується потрошечки, але, значить, це ми ще, слава Богу. Так, зайдемо в приміщення, є там у нього укриття, як ми називаємо. А ми ще називаємо це Нашим підземним кінозалом. Так, підемо сюди, щоб не заблукати. Бачите, як воно гарно виглядає. Так, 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 так. Так, о. Ого. Це підвал, колись на ці венеціанські, він, ну, як їх там, монахи використовували як для виробництва вина. Треба знайти. Це наше підземелля. Ми тут збудували кінозал, розчистили все. Раніше тут монахи виготовлювали, це в якому тринадцятому столітті виготовлювали вино, а зараз тут у нас трошки музею, трошки кінозалу. О, бачите, тут отакі стіни. Провели тут ми електрику. В тринадцятому столітті не було лампочок. <laughs> Це точно. Ага. Ясно, це ось так воно виглядає зараз. Ось так, от, бачите? Ого. Ось так. Скільки разів ми тут збиралися. І фільми тут показували, і все. Повертаємося назад, поки на нас не напали привиди. Привиди графа Шернборна. Чому я кажу Шернборна? Тому що він був наступником Бетлена. Коли Бетлен помер, чи його нащадки втратили впливовість, і це викупив граф Шернборн. Ось повертаємося вниз. Ні. Спочатку треба виключити, ну, світло. Зараз ми виключаємо світло. Ось тут у нас навіть, ну, тут у нас погано з освітленням. Так, виключаємо. Виключаємо світло і виходимо. Виходимо. От так. От тут ще. Я так, так, я тут, то тут, тут, тут. Бачите, ми з мене, значить, думають, ні, все. Ось тут Надія Федорівна. Ось вона мене шукає. Так, так, виходимо, виходимо. Виходимо на сонце. О, яка гарна порода. Яка гарна порода. А от дитячий майданчик.
Майданчик, оце підсобні приміщення. Колись це була військова фортеця. От, перша фортеця, одна з перших фортець в Європі такого типу. Ну, потім тут, бачите, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, це радянський період, значить, саме на старих фундаментах. От, ось вони. Бачите, ось, ось воно. Ось тут завжди діти. От. Завжди хтось гуляє. Майданчик, так, спортивний майданчик наш. Ось він. А там напроти ще приміщення. Те, значить, які ми зайняли. Там і склади наші для речей, для продовольчих товарів, для... А, це тут взагалі красиво. На жаль, десь тут блукають лелеки. От, а, але о, давайте зробимо ще одну кругову панораму. Ось так, так, так. Так. Ну, добре. Так, так. Мабуть, все, да? Так.